Ми побачили повну неадекватність російської делегації, вони вимагають нашої капітуляції, наголосив Сибіга.
Я не бачу перемовин. Від слова абсолютно. Хіба це перемовини, коли з того боку йдуть, нам кидають в обличчя ультиматуми? Це не перемовини. Давайте говорити правду, давайте називати речі своїми іменами. Мені не зрозуміла діяльність американських голубків миру. Вони їздили з метою на бізнес-розвідку, як вони потім шалено розбагатіють, які мільярди і трильйони вони потім зароблять з Кремлем. А вони про це, напевно, розмовляли. Їх взагалі не цікавить доля і України, і українського народу. Та й світу, напевно, в цілому. Що не відбувається? Чудова, надзвичайна, прекрасна, неймовірна розмова відбулася. Про що розмова відбулася, чоловіче? Тому я згадую постійно, не знаю, чи фейкові ці слова мами Трампа, але вона сказала: мій син ідіот, не дай Бог він потрапить в політику. Потрапив вже вкотре.
Серйозно?
Да, да, в інтернеті пошукайте. Ну, я не знаю, чи фейк це, але мені на душу лягло. Якщо ця жіночка навіть так не сказала, ну, воно виглядає саме так. Да, дійсно, технологією можна і кота зробити президентом Сполучених Штатів Америки. Тим більше при тій системі під підрахунку голосів незрозумілій і, і так далі. Тому тут таке. Але людина виглядає так, що він просто не відповідає за жодне слово. Я колись намагався його слухати. Ем, на превеликий жаль, в мене дуже слабка англійська мова. Я думаю, що ті люди, що чують його в оригіналі, у них волосся стоїть дибки. Бо я через перекладача, коли е, слухаю, то там просто нема якоїсь послідовності, просто набор слів, як вінігрет. Або наш гарний український борщ. Так, борщ смачний. А те, що воно говорить, ну...